Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція. Код даної позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка. Присутні всі розміри, різноманітні модельний ряд. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди та вибирайте для себе ті мішки та позиції, що вам більше сподобаються. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка. Всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде за доступною вигідною ціною. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Для замовлення вам залишиться лише написати повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість здійснити замовлення. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. В даній позиції можуть зустрічатися фірмові моделі.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча Америка всіх розмірів іде з малюнками, надписами, принтом та однотонні за доступною вигідною для даної позиції ціною. Ціна за один кілограм три цілих дев'ять десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів становить дев'яносто сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять. Футболка чоловіча Америка всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Відправка здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Якщо ви не встигаєте придбати будь-яку позицію по відеоогляду, ви завжди можете написати нам, зателефонувати, проконсультуватися з оператором та здійснити замовлення.